МАТИ ХРИСТОВА, молись за нас. Можна було би сказати Мати Ісусова, Мати Відкупителя, Мати Спасителя, Мати Сина Божого, Мати Господа, Божа Мати. Христос – це місія Ісуса, це помазання Ісуса Христа, це виконання волі Отця Небесного. Ісус приходить на цей світ як Христос, як той, котрий має спасти нас від смерті і від гріха. І Він для цього потребував Матері, а конкретно Марії, Пресвятої Богородиці Марії. Якщо ми хочемо, як люди віруючі християни, співпрацювати з Богом в Його місії спасіння світу і цілого людства, нам потрібна є Марія. Це вона може тільки народити таку дитину, таку людину, яка спасе цілий світ. Це вона є вибрана Богом. Якщо хочу бути Ісусовим учнем, Ісусовим апостолом, я потребую Марії. Я потребую ще раз народитися з Пресвятої Богородиці. Очевидно, ми розуміємо, що єдиним посередником між Богом і людьми є Ісус Христос. Але якщо цей єдиний, неповторний, незамінний посередник потребував Марії, то чому ми мали би обійтись без неї? Вона їм нам так потрібна, щоби хоч трішки бути подібними до Ісуса Христа, щоби хоч трішки причинитись до цього, щоби брати участь у місії спасіння світу, щоби допомогти Ісусові Христові спасати людей. Отож, якщо Ісус потребував матері, потребував конкретно Марії, то ми також, як Його учні, потребуємо Марії. МАТИ ХРИСТОВА, молись за нас.